Я намагався, але воно не працює. Доведи до ладу. Ось приблизно з таким формулюванням до мене звернулися з цим джерелом безперебійного живлення. Основна проблема – вимикається через 5 хвилин і пищить. По суті, це не проблема, а функція, закладена виробником. Так званий Green Mode – енергозберігаючий режим, що вимикає безперебійник за відсутності навантаження або його незначної величини. Проблема в тому, що до незначного навантаження відносяться як періодичне навантаження, так і малопотужні зарядки, смартфони, рації тощо. В даному випадку замовник йшов у вірному напрямку. Товсті мідні дроти, потужні клейми, але ось всередині старий вимкнений акумулятор. Дуже потрібна тут річ. Без коментарів. Йдемо далі. Подовжити силові дроти, що йдуть на акумулятор, правильне рішення, але скруточки, спаєчки, ізоленточки – це не наш метод. Приберемо все зайве і пізніше припаяємо все до рідних місць. Як я вже казав, Green Mode – це функція, передбачена виробником. І що важливо, її відключення теж передбачено самим виробником. Резистор. Просто прибрати резистор. Він навіть підписан. Просто і геніально. Жодних танців з бубном та милиць. Моє шанування. А прибрати дратівливий писк ще простіше. Випаяти спікер. Приступимо.
Підключивши автомобільний акумулятор і давши тривале потужне навантаження, ми отримуємо очікуваний результат – перегрів, а це зазвичай закінчується сумно. Висновок. Робимо продув. Підібравши зручне місце і ідеальний за розміром вентилятор, скористуємося спеціальним сверлильним пальцем. Ось, вже краще. Ідеально. Але його постійна робота нам не потрібна. Він повинен працювати тільки тоді, коли всередині нагрівається, а не розряджати акумулятор просто так. Для цього зберемо одну з найпростіших систем управління – температурне реле. Так, існують і компактніші готові рішення, але під рукою такого не виявилося. А вирішити завдання можна і підручними засобами. Нам знадобиться шматочок текстолиту, мосфет, підходящий під вентилятор роз'єм, якщо він потрібен, конденсатор на 10 мікрофарад, 10-кілоомний термистор і резистор на 2,2 кОм в даному випадку. Температура запуску вентилятора десь 50-60 градусів. Якщо потрібно встановити інше значення, замість резистора R2 ставлять змінний і підлаштовують значення вже експериментально. Деталей небагато, плата виходить зручна і компактна. Перевіримо.
Впаяємо силові дроти в їхні рідні місця. Термістор на радіатор у краплю термопасти. Фіксуємо. І зберемо все до ладу. Перевіримо. Додамо навантаження. Ну, думаю, вистачить. Підсумок. Холодно та тихо. Дякую всім за перегляд. Побачимось.
України, москаль некрасивий, з України, з України москаль некрасивий, з України, з України москаль некрасивий, з України. З України.